А що ж таке з попереднім головою Служби безпеки України Іваном Бакановим станом на зараз? Напевно, у багатьох це питання сьогодні виникло, а про це нічого не чутно. Можливо, тобі десь траплялася інформація, йде якийсь процес взагалі щодо відповідальності людини, яку було звільнено, нагадаю, за статтею, за дуже суворою статтею.
Ну, тут як в одному, ну, перепрошую, але російському фільмі, фраза, мені здається, тут буде доречна стосовно Баканова. «Ты суслика видишь? И я нет, а он есть». Так от питання, де є Баканов і чому, ну, відповідь, чому ніхто не згадує, де він є, і чому ніхто не згадує стосовно його відповідальності, дуже проста. І ми сьогодні, власне, ти тільки що там озвучила цю причину. Це люди, які призначалися з найближчого оточення Володимира Зеленського. І зараз, якщо будуть пушитися, просуватися запитання, а де є Баканов, а чому про нього нічого не чути? А потім оця от історія, яка в медіа виплила про те, що нібито Баканов там мав певні взаємини, сприяння людям з оточення Медведчука і так далі, і так далі, і так далі. То якщо розмотувати цей клубочок, то вийде тоді, що ця ниточка приведе знову ж таки до першого кабінету. І тоді постане питання, окей, а сам президент, а Єрмак, вони були в курсі того, що робив, тире не робив Баканов. Якщо вони були не в курсі, і тут паралель з історією з міністром Резніковим, то, вибачте, а як це вони призначили людину і не в курсі, що вона чудила? А якщо б вони були в курсі, то що вони виходять співучасники? Відповідь на це запитання немає історії він-він, вона lose-lose. І обидві відповіді, вони будуть неприємні для головного кабінету. Можливо, саме з цієї причини Баканова ніде не чути, не видно, і історія стосовно його відповідальності також не піднімається. Але тут таке, якщо вже претензія або натяк на претензію вже колись звучав, ну, то рано чи пізно це діло доведеться або казати, що та претензія була невідповідна, вона була помилкова, вибачте, або говорити, що вона була справедлива, і тоді знову все повернеться до того, слухайте, а хто його призначив? А хто не стежив за тим, що ця людина, яка абсолютно некомпетентна в площині СБУ, робила в кріслі очільника СБУ? І тут знову-таки відповідальність буде на першій особі країни. Це ж його персональна вертикаль.
А можливо, ми тоді дарма чіпаємо цю тему з огляду на, знову ж таки, епіцентр бойових дій.
Ми просто в найгарячішій фазі війни, яка тільки можлива. У нас президент, іншого у нас нема, це головнокомандувач Збройних сил України Верховний. І, відповідно, всі ці питання можуть бути тільки після того, як відбудеться перемога.
Ну, вони підвішені в будь-якому випадку зараз. Ніхто ж зараз не говорить, там, власне, ніхто не знає, так а де ж Баканов. Тому це таке відтерміновані запитання, до котрих, ну, можливо, колись справа дійде. Не зараз, природно.
Про Верховну Раду ще хочу запитати в контексті її зменшення кількісного складу, тому що станом на сьогодні парламент вже налічує 409 народних депутатів. Сьогодні Ігор Абрамович, колись він був обраний від ОПЗЖ, перестав бути парламентарем, він склав повноваження і Верховна Рада за це проголосувала. Якщо відстежувати реакції, зокрема представників президентської політсили, вони якось сумом це коментують. Ну, от, зокрема, в податковому комітеті його голова Гетманцев каже, прекрасна людина, професіонал, шкода, що пішов. Ну, і не тільки він. Але так само пам'ятаю, що не один цей депутат Ігор Абрамович заявляв про складання своїх депутатських повноважень. І пан Волошин, якого ми всі дуже-дуже пам'ятаємо як просто транслятора кремлівських наративів, і Юлія Льовочкіна, і ще низка депутатів теж заявляли про складання, але по них, ну, принаймні я не бачила новин щодо голосування. Чи може це бути якось пов'язане з тим, що, приміром, монобільшість не така вже і моно, а точніше досить таки умовна більшість, і дуже часто доводиться вдаватися до голосів тих самих колишніх ОПЗЖ для того, щоб отримати результативні рішення?
Або вони обхідний лист здають. Поки скрізь не підпишуть, їх не відпустять. Ну, в рамках жарту. Ну, власне, має бути якась та причина, там не тільки те, що там їхні голоси потрібні, а якщо там людина при цьому там не присутня в парламенті, але вона досі не склала і офіційно не пішла, можливо, за рамками уваги там телекамер існують якісь інші моменти, які поки не дозволяють цим людям отак от встати і піти. Можливо, десь там висять якісь домовленості, можливо, десь, ну, занадто довго фракція ОПЗЖ була досить таки комфортним партнером в сесійній залі і взагалі, в принципі, в парламентському житті-бутті для партії «Слуги народу». І в публічній риториці там був там неодноразово владою атакований там Медведчук той же самий, але якщо подивитися на регулярність спільних одностайних голосувань, то ми бачимо, що ОПЗЖ вони були дуже комфортними партнерами для партії влади. І тут, коли партнерів з причини складання мандатів стає менше, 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 ну, можливо, якісь є незакриті гештальти, і саме з цієї причини немає всіх прізвищ. Немає повноти інформації. Хотілося б знати, звичайно.
Ну що ж, будемо відстежувати рішення парламенту. Ми їх, як правило, бачимо не в процесі ухвалення, а вже або з телеграм-каналів інсайдами, або вже по факту. Питання вже буде до шановних волонтерів. Сьогодні парламент ухвалив рішення, яке, я думаю, що важливе. Важливе для всіх, а для волонтерів, принаймні, має полегшити дуже сильно їхню роботу. Безпілотники, коліматори, рації, приціли нічного бачення, тепловізори, монокуляри від сьогодні звільняються від сплати ПДВ і мита. Парламент за це проголосував, а от тепер питання, наскільки це дійсно полегшить роботу волонтерам. Ну і питання навздогін, питання перезріло, а ухвалене було тільки зараз. Мирослава, чому?
Природньо, що це перезріле рішення, його треба було приймати, ухвалювати раніше. Наскільки воно буде швидко реалізовано? Ось зараз мене бентежить це питання, тому що рішення, будь-який механізм, там, державний механізм там, запровадження, він має таку певну розкачку і вайлуватість, і поки там на кордоні отримують всі необхідні вказівки, поки всі підписи будуть проставлені в усіх пустографках, де вони мають стояти, це мине певний час. Хотілося б, щоб цей час був не на тижні, ось так скажу. Тому що волонтери позитивно сприйняли, що ну окей, алілуя, це сталося, давайте, у нас вантажі, ми готові закуповувати більше, ми готові це все перевозити, і ми раді тому, що це нарешті буде спрощено, і нарешті це там буде економитися якась копійка. А тепер хотілося б це побачити все в житті. Хочеться вірити, що воно буде, але ну, ми ж знаємо, що це Україна. Тут є дуже багато всяких але. І вони випливають подекуди в таких випадках, коли просто дивуєшся, ну як же? Ну, держава ж дозволила, ну чому? Тому
У Віталія тим часом запитаю, я не втомлююсь ставити це запитання щодо дронів. Після того, як Марія Берлінська винесла це питання, так би мовити, в публічну площину, воно стало вже дуже активно обговорюватися і виявилося, що товари подвійного призначення, вони не мають бути такими, зважаючи на те, наскільки це важливий стратегічна позиція для нинішньої нашої оборони. Чи маєте ви якусь інформацію про те, чи стало легше завозити в країну ті самі мавіки?
от по мавіках точно не скажу, тому що справа громад ми більше по великих птахах, там типу Посейдон, і тут працює дещо інша історія, тому що тут офіційна ліцензія, офіційна закупівля, там певна паперова там тяганина, вона мала місце, і відповідно тут воно Більш не подвійного, а цілком конкретного призначення.
Угу.
І такі напівпобутові мавіки, вони заходять в країну за іншою логікою. З того, там, за наших контактів, те, що там обмін між волонтерською спільнотою, все одно там інформація циркулює. В історії з мавіками, як і будь-яких дронах, які мають подвійного призначення, вона має один слизький момент, якщо воно, ну, треба розуміти, що аналогічна техніка працює з російського боку. І ця техніка є китайського виробництва. І зараз вона трактується на Заході, в світі, вона от трактується саме як подвійного призначення. Але великі обсяги закупівлі такої техніки в Україні, зокрема для використання в бойових діях, а що буде, якщо вона перестане трактуватися як подвійного призначення на Заході? Ми усвідомлюємо, що така увага до саме такого типу дронів, посилена увага до такого типу дронів, якщо раптом їх почнуть трактувати як військового призначення, це настільки ускладнить навіть за нинішніми мірками ситуацію з ними, що, ну, питання вже буде геть не в Україні.
Ще одне питання встигнемо обговорити. Воно стосується вже мобілізаційних процесів і всього того, що навколо них відбувається. Серед заяв, які ми почули, зокрема, від міністра оборони Олексія Резнікова, він каже, що, ну, по-перше, всі мають розуміти свій конституційний обов'язок захищати державу, а по-друге, повістки, які роздають, приносять, вручають, це не означає, що буквально завтра ви будете у війську, це означає, принаймні, необхідний об'єктивний облік військовозобов'язаних. Це, так би мовити, те, що станом на зараз. Тому питання до шановних гостей: як же ж максимально ефективно сформувати і грамотно сформувати той самий повноцінний мобілізаційний резерв без перегибів, ну і без якихось там, ну, скандальних речей, якщо це можливо, звісно. Віталію, почніть, бо з Мирославом знову зник зв'язок, сподіваюсь, відновиться.
Здається, знову загубився зв'язок.
Так.
Ну, я тут можу прокоментувати от комунікаційну складову процесу там вручення і те, чого точно не має бути в цьому процесі, тому що це дискредитує Збройні Сили України. Це не місце для ушльопків, які намагаються ображати дівчат, знімаючи там відео, коли там дівчата непритомні. І коли людям, які скоїли злочин, в якості покарання погрожують повісткою в Збройні Сили України, це ницість, так не можна робити. Це образа всіх тих, хто зараз воює на Сході. В жодному випадку, ніколи, ні за яких обставин злочинець має нести покарання. А захищати цю країну, захищати всіх нас, які зараз знаходяться в тилу, це не кара.
Це великий виклик, це велика честь і це велика вдячність від всіх тих, хто може назвати себе частиною української нації. І так, як подекуди вручаються там повістки, і Резніков абсолютно правий, це постановка на облік не є автоматичним викликом там вже на мобілізацію. Це також не зовсім коректно робиться. Чому такий дисконект? Ну, я не маю відповіді, але подекуди так, як це відбувається, це неправильно, це не на користь ситуації.
Є якийсь рецепт того, як максимально ефективно сформувати резерви, а вони нам необхідні, безумовно, тому що ми маємо бути готові до того, що війна може бути довгою.
Ну, мені здається, що рецепту як такого унікального його немає, бо ми в гнучкій ситуації, реалії змінюються кожного дня. І державні органи, вони намагаються шукати рецепти в множині. Наприклад, те, що Міністерство внутрішніх справ зараз в режимі не там пошуку і роздачі повісток, а в режимі, що ми оголосили пошук добровольців з бойовим досвідом і зараз збирають людей в особливі підрозділи в ієрархії Міністерства внутрішніх справ, і вони збирають цих людей.
Угу.
Тобто у нас виникає парадокс. З одного боку, збройні сили, там, рекрутери там, з повістками ходять, намагаються десь там ловити по супермаркетах, і поруч якимось дивним чином люди, які досі вони там в силу різних якихось обставин вони не знаходяться в Збройних силах, вони не знаходяться на передовій, але вони приходять і добровільно записуються в певні штурмові підрозділи, і там лік іде на тисячі. Значить, рецепти є. Значить, те, що не всі рецепти правильно використовуються, знову ми приходимо, повертаємося до того, з чого ми розпочали сьогоднішню вечірню дискусію і аналіз ситуації. Дискомунікація. Не в правильний момент, неправильними словами озвучуються ідеї, які б ми хотіли досягнути. Як наслідок маємо або від'ємний результат, або відсутність результату. Ну, треба шукати цю формулу, як правильно озвучити і сказати. Якщо хочуть, ну, бачиш, знаходять же ж.
Да, дійсно, це дуже такий показовий приклад вийшов. Ну і ще, Віталію, встигну. В принципі, обох шановних наших засновників волонтерських організацій хотілося це запитати. Доведеться з огляду на поганий зв'язок, Віталію, тобі відповідати на те, наскільки активно волонтерять, наскільки активно українці донатять нині на 12-му місяці цього саме повномасштабного вже вторгнення. Надихає надзвичайно от приклад литовців, які там просто мільйони збирають за годину. Але українці, знаю, що теж примудряються не меншими темпами. Що можеш розповісти про те, наскільки активно донатять?
Ну, Литва неймовірна. І коли перемога станеться, я думаю, що українці всі мають віддячити і литовцям, і полякам. Ми маємо поїхати до них в гості за всі гроші, які у нас будуть, і відпочивати там, платити за готелі, Ходити в музей і просто ходити і просто дякувати всім тим, хто нам допомагав. Це, ну, немає і не буде слів, щоб повністю на 100% віддячити їм. Стосовно грошей українців, українці теж неймовірні. І нам доведеться їздити по країні і віддячувати один одному, дивитися на ту країну, яку ми врятували. Грошей природньо стало менше. Ми біднішаємо. І це факт. І кожного разу волонтери придумують <laughs> якісь такі хитрощі, в хорошому розумінні хитрощі, придумують якісь акції, придумують аукціони, придумують лотереї, придумують щось таке, що буде викликати вау-фактор. Це поки виходить.
Вмикаю креатив, як можуть.
Так.
І тут мушу поставити три крапки з огляду на телевізійний хронометраж, про який ти теж дуже добре знаєш. Дякую надзвичайно за сьогоднішню розмову.
Спасибі.
Віталій Гайдукевич, журналіст, співзасновник громадської організації «Справа громад», сьогодні був з нами у марафоні.